Вітаю усіх на каналі UAplay! Нарешті ми з вами дочекалися виходу довгоочікуваного великого оновлення, яке насправді виявилося дійсно великим. Маю надію, що ви вже всі підписалися на мій канал та, як завжди, додивитесь це відео до самого кінця. Ну а я, в свою чергу, запевняю, що в цьому відео буде багато чого неочікуваного та дійсно цікавого. Учора вночі, не без затримок та проблем, розробникам Activision все ж таки вдалося викатити в мережу довгоочікуване оновлення більш ніж на півтора гігабайти, яке не без V P N ви можете завантажити в App Store або в Play Market. Нове оновлення такого розміру одразу пророчить нам багато чого нового. Якщо ти не знаєш, який V P N-додаток краще підходить до гри, то у нашому телеграм-каналі існує пост, де ти можеш знайти посилання на дійсно гідний V P N. Якщо ти прямо зараз завітаєш до нашого телеграм-каналу, ти одразу побачиш багато чого цікавого та сто відсотків знайдеш гідних однодумців, з якими ти обов'язково зможеш разом пограти у Warzone. На операційну систему iOS, як завжди, все приходить з запізненням. Але всі ми з вами розуміємо, якщо онова прийде, то у всіх володарів андроїдів одразу ж від заздрощів точно перелопаються в очах. Друзі, цього разу теж без цього не обійдеться, бо вже на айфонах старшої версії було помічено гарну стабільність F P S та тотальну відсутність усіляких фризів. Ну а на айфонах чотирнадцятої серії взагалі частота кадрів підлітала аж до вісімдесяти єдиниць. Зараз вже хтось сто відсотків починає строчити лайливі коментарі по типу
Айфон знову получила більше покращень.
Та Івангуй одразу ж знайдеться відповідач, який обов'язково напише коментар по типу
В чому справа? Купіть собі айфон, і всі біди зникнуть.
Я в свою чергу, дорогі друзі, не буду це коментувати, а залишу це на вас, бо я знаю, що ви набагато краще зможете висловитися по цьому приводу. А якщо я встрягну, то одразу ж отримаю на горіхи. Після завантаження оновлення всередині гри на вас буде чекати ще один, і на цей раз дійсно нереально великий сюрприз в розмірі шести гігабайт. Признайтеся, що ви, як і я, зовсім на таке не очікували. Не на всіх, але на деяких девайсах на момент завантаження внутрішньоігрового оновлення гра повністю крашилась та зависала на місці, що для рішення цієї проблеми можна було тільки закрити Warzone Mobile. Довго рискаючи серед інтернету, на жаль, вирішення цієї проблеми я так і не знайшов. Хоча, дорогі друзі, може, на момент виходу даного відеоролика така проблема повністю вже рішена. Розробники Activision дуже хитрі і добре розуміють. Перше, що нас зустрічає в грі, насамперед є лобі-меню. Тому в першу чергу розробники взялися змінювати та покращувати саме його. І тепер, на мою думку, лобі-меню виглядає куди краще, ніж це було раніше. На втіху любителям розглядати свої досягнення та посамолюбуватися собою на аватарці було змінено вид профіля гравця. Також розробники Activision змінили старий вид для зброї на новий та завезли у гру нову анімацію підбору у матч.
Безперечно, це не може нас не радувати, бо навіть такі маленькі зміни надають нам з вами впевненості про те, що гра не стоїть на місці, і розробники знають, куди треба рухатись, щоб ми з вами на релізі офігенсько так очманіли від фінального результату. До речі, напишіть, як було би краще з минулими анімаціями та розділом або з теперішніми. Та також обов'язково не забудьте підписатися на канал, бо я вас, мать його, знаю. Багато хто з ігрового ком'юніті раніше скаржились на те, що в грі дуже сильно не вистачає функції рекомендованих друзів. І казали, що без неї взагалі було неможливо знайти останнього тімейта, з яким ви грали, та були задоволені його грою. Навіть деякі умільці прямо в Твіттері писали розробникам, коли все ж таки таку можливість додадуть. Як на мене, можливість бачити рекомендованих друзів – це найостанніше, що реально потрібно змінити у Warzone Mobile на даний момент. Але Activision, напевно, набридло читати такого роду спам від гравців, вимагаючих рішення даної проблеми, та завезли до гри таку можливість, покінчивши з тотальним спамом Дискорду. Ну тепер ми з вами, дорогі друзі, переходимо до більш серйозних та дійсно болючих тем про налаштування, яке розриває нерви усім, кому тільки можна. На жаль, в цьому великому оновленні, увага, дорогі друзі, великому оновленні, на прикрість усім нам, Activision не змогли відкрити для нас змогу редагувати графічну складову. Розробники тільки спромоглися на зміну вигляду меню налаштувань. Хоча ні, дорогі друзі, почекайте, ледь не забув. Ще розробники все ж таки змогли доробити та адаптувати довгоочікувані налаштування гіроскопа. Та додали до гри можливість редагувати чутливість, якої раніше нам дуже сильно не вистачало. Ось тепер я можу точно стверджувати, що оновлення дійсно коштує того часу, що воно потребує на встановлення. Нікому не секрет, що гіроскоп є дійсно серйозною та вагомою функцією, яку деякі гравці дуже сильно недооцінюють. Для такого роду людей я можу додати дуже вагомий приклад зі свого життєвого досвіду використання гіроскопа. При грі у пабг Mobile в режимі штурму, аналог мережевої гри Warzone Mobile, із включеним гіроскопом я набираю понад двадцять вбивств за один єдиний матч. А якщо мені пограти з виключеним гіроскопом, то мої ігрові показники ледве доходять до відмітки десяти вбивств. Друзі, я серйозно, це не жарти. Таку функцію, як гіроскоп, можна сміло заносити до дійсно легального читінгу. Тому давайте ми з вами будемо практичними і візьмемо це до уваги. Не бійтеся нового, і вам воздасться по заслугам. Як би це не звучало, дорогі друзі. Якщо серйозно, відсутність можливості редагувати графіку нам говорить про те, що оптимізація та стабільність ігрового процесу все ж таки знаходиться у не такому гарному стані, як би нам хотілося.
Тобто, на мою думку, таким чином розробники намагаються по максимуму захистити наші з вами девайси від ще більшого перегрівання та від клятого інсульту, який ми б з вами заробили, побачивши, що робиться з грою на максимальних налаштуваннях. Ну, це б точно був би крінж. Довгоочікувана можливість додавати перки під'їжджає у гру, даючи нам з вами можливість максимально покращити наш з вами геймплей. Нарешті. Тепер ми можемо налаштувати всі перки, які є у грі. Але змогу кастомізувати їх, на жаль, поки що нам не надали. Але, дорогі друзі, радує той факт, що вони взагалі були додані. Всі перки у грі є ідентичними, як і в П К-версії. Тому, друзі, Warzone Mobile можна сміло врахувати як повноцінний Modern Warfare на мобільні пристрої. Це вже, дорогі друзі, дійсно гарні та приємні новини, на які, безперечно, чекали усі. Далі в гру було додано зброю, яку я вам ще раніше анонсував у своєму телеграм-каналі. Автоматичний пістолет в Таксіч, пістолет джі сі Magna та метальна зірка. Для того, щоб відкрити нам зброю в Таксіч, потрібно здійснити п'ятдесят вбивств супротивників з пістолета. Або купити набір у ігровому магазині. Ну, якщо у вас купа грошиків. Щоб відкрити нам зброю джі сі Magna, треба всього-навсього зробити тридцять вбивств у голову зі п'ятдесятого джі сі. Або купити все ж ті набори у ігровому магазині. Ну а для відкриття метальної зброї теж потрібно зробити п'ятдесят вбивств оперативників метальним ножем. Зробивши всі ці дії, ви гарантовано отримаєте всю цю нову зброю. Також, як і було анонсовано раніше, розробники додали до гри нових ексклюзивних оперативників, таких як Kevin Durant, Тім The Татман, Нік Майерс та Алекс, які хоч і вдягнені у наше з вами любиме мілітарі, але, як на мене, це все рівно не додає до них якогось суттєвого значення. Хоча за персонажа Дюранта я б ще пару днів таки побігав. Друзі, напишіть у коментарях, дали б ви комусь із них який шанс на існування або ні. Ну а тепер переходимо з вами, як на мене, до найсмачніших новин. В гру, скоріш за все, було ж все ж таки додана програма штучного інтелекту від компанії Qualcomm, яка в свою чергу ледь не в два рази поліпшує оптимізацію за рахунок зниження навантаження на процесор та зменшення потреб графічної складової. Але, друзі, тут не слід дуже сильно радіти, бо дана програма була помічена тільки на деяких окремих пристроях, в яких встановлений чип процесора Snapdragon. На даний момент вісімсот п'ятдесят п'ята серія Snapdragon є мінімальною серією, яка підтримує такого роду покращення. Друзі, у кого процесор меншої серії, можна навіть і не намагатися знайти хоч якісь поліпшення в ігровому процесі. На мою думку, це зроблено для чергового стрес-тесту та для виявлення несумісності даної програми з деякими Android-пристроями. Як на мене, найближчим часом розробники поступово почнуть додавати дану програму на інші менш потужні Android-пристрої. Можу сказати одне, з цією функцією на деяких пристроях гра стала стабільніше себе почувати та викиди з фрізами максимально знизились.
Що в свою чергу, дорогі друзі, привело до збільшення та покращення стабільності F P S. Знову ж таки на деяких пристроях із чіпом Snapdragon. Взагалом візуальна частина гри та оптимізація на багатьох андроїдах покращилась, але саме у мережевій грі. Ось для порівняння ви зараз бачите на екрані різницю графічної складової до оновлення та після. На останньому скріншоті ми чітко бачимо, що графіка стала набагато краще і деякі люди навіть порівнюють її з грою на П К. Ще також можна помітити оновлення текстур, також присутнє поліпшення світла та явне покращення якості тіней. Тобто повне їх додавання, бо, як ми з вами бачимо, раніше таке відчуття, що тіні взагалі були відсутні. То тепер з усіма поліпшеннями картинка дійсно стала виглядати куди об'ємнішою. Але і тут, як завжди по традиції, є своє але. При вході до режиму королевської битви ми з вами бачимо, що там картина зовсім не змінилась і все залишилось як раніше. Режим королевської битви набагато більший за Deathmatch, тому для стрес-тесту логічно було вибрати саме такий режим, що і зробили розробники Activision. Хоча можна припустити, що розробники поки не готові вмикати у королевську битву графіку такого рівня. Але, друзі, це все тільки питання часу. І, можливо, наступного місяця в королевській битві ми з вами побачимо такі зміни. Так, друзі, я розумію, на даний момент не на всіх девайсах є хоча б якісь покращення. На деяких Android-пристроях навіть було помічено дуже серйозне погіршення. В деяких людей взагалі була відсутня можливість зайти до гри та пограти в улюблений Warzone Mobile. Тому, поки хтось страждає від думок, чому саме він не може поринути у гру, інші люди ледь не в святковій атмосфері гучно та сміло заявляють по всім групам, що тепер остаточно прощаються зі старою грою Калл оф дюті Mobile, яка, за їх словами, їм вже дуже остогидла. Згадайте, дорогі друзі, перше відео на моєму каналі, де я вже давав повноцінні коментарі про те, що тільки Warzone Mobile стане більш-менш стабільнішою, так одразу ж левова частина плачучих хейтерів максимально кардинально змінить свою думку, що і в принципі і сталося. Ну і давайте перейдемо до більш позитивної новини. На даному скріншоті ми з вами можемо помітити нереально крутий та величезний спойлер до майбутньої появи у Warzone Mobile найочікуванішого режиму під назвою Д М З. Ну принаймні я його чекаю з великим нетерпінням. Як я раніше казав, даний режим — це майбутнє всесвіту Warzone. Режим Д М З максимально додає до гри нового дихання, тому, дорогі друзі, чекаємо на його появу. Ще одна з головних змін, яка відбулася у грі, це виправлення усіх чортових багів, пов'язаних з сенсою. Чому я кажу чортових? Бо я вже чорт знає як задовбався читати про ці драні баги. Тепер наш з вами Aim Assist поводить себе повністю коректно, як і мусить себе поводити. Також розробники Activision виправили баг з уповільненням сенси при ураженні вас противником, після чого ми з вами попросту не можемо рухати камерою. То наразі тепер розробники все це, мать його, виправили.
Знову ж таки, є одне але. На жаль, можливість прибрати пришвидшення сенси так і не додали. Тому поки що, друзі, раджу вам до цього якось потроху звикати, бо інакше поки що ніяк. Ну принаймні ще як мінімум до наступного оновлення, в яке відбудеться в наступному місяці в тих самих числах. Ну і для висновку можна сказати, що гра стала куди краще, ніж вона була до оновлення. Але, на жаль, в деяких аспектах змін не було помітно. В грі стільки проблем, що за одне велике оновлення попросту неможливо все виправити. Тому, дорогі друзі, треба запастися терпінням та оптимізмом та мати надію, що розробники знають, що вони і як мать його роблять. Наостанок можу додати, що цього вечора або вже завтра у мережі може з'явитися ще одне, але невелике оновлення Warzone Mobile, яке було націлене на виправлення новоспечених помилок, які привезли розробники у новоспеченому великому оновленні. Дорогі друзі, чекаємо разом з вами на це та подивимося, що ще нам з вами розробники приготують у майбутньому. Ну а на сьогодні у мене все. Дякую вам, дорогі друзі, за перегляд. Маю надію, що це відео вам сподобалося. Підписуйтесь, дорогі друзі, на канал. Також переходьте за посиланнями у описі на телеграм-канал та на Дискорд. А також по можливості ви можете стати моїм спонсором у BuyMeCoffee та допомогти мені заробити хоч якусь мать його копійку. З вами був, як завжди, Адріан Кол. Ви були на каналі UAPlay. Всім па-па, почуємося!